І переходимо далі до несподіваних фактів про електроавтомобілі.
Угу.
Особливо зверніть увагу зараз, е, ті, хто зациклені на надійності. Автомобільна Європа відвертається від кросоверів, переходить на французьку мову.
Угу.
Натомість Volkswagen переходить на новий клас за рахунок китайських ієрогліфів.
Ох, Боже, що то все означає і чим відзначився світовий автопром, дізнаємося прямо зараз в випуску автомобільних новин.
Електромобілі надійніші за традиційні авто з двигуном внутрішнього згорання, принаймні за статистикою поломок. Тепер це доведений факт. Німецький автоклуб АДАК, дуже впливова організація з аналітики і контролю якості машин, звела дані сервісних звернень автовласників і оприлюднила цей факт. На кожну тисячу електромобілів припадає лише чотири і два проблемних, тоді як на кожну тисячу традиційних машин десять і чотири. В перекладі на досяжну, електрички у два з половиною рази надійніші за машини на традиційному пальному, що доводить поступове, але впевнене зміцнення позицій електротранспорту не лише в контексті екологічності, але й у плані надійності. Мерседес підтвердив початок масового впровадження інноваційної технології твердотілих батарей, яка обіцяє великий пробіг і супершвидку зарядку. Технологія проходить остаточну сертифікацію, а кілька реалізованих модулів вже працюють у щойно презентованій моделі сі ел ей нового покоління. Така батарея на дванадцять окремих модулів дала можливість проїхати на одному заряді тисячу двадцять чотири кілометри. Це на триста кілометрів більше, аніж нинішні літій-іонні системи. Крім того, новинка не схильна до перегріву, а значить безпечніша і може підтримувати ультрашвидку підзарядку за десять-п'ятнадцять хвилин. І головне, Мерседес обіцяє довести запас ходу до півтори тисячі кілометрів на одному циклі. І ось тоді почнеться справжня конкуренція. А тепер про серійні автоновинки – бюджетні, футуристичні та ексклюзивні. В доступному за ціною класі в широку серію вийшов замінник суперпопулярної Джета під назвою Volkswagen Lavida. Що прикольного? Ціна у сімнадцять з половиною тисяч доларів, один двигун, півторалітровий мотор на сто десять сил, автоматична коробка і китайське виробництво. Локалізація тимчасова, що значить, цей автомобіль може з'явитися не тільки з китайськими ієрогліфами на багажнику на інших ринках світу. Футуристичну новинку викотили німці. Насправді це називається бі ем дабл ю ві ді екс, фактично серійний зразок того, що восени буде представлене як цілком нова серія під назвою New Class. Повністю електрична концепція, новий дизайн і прогресивні технології будуть доступні в кузові купе і кросовера під назвою New Class X, який теж вживу виїхав на презентації бі ем дабл ю на шанхайському автосалоні. Баварці наголошують, що це вже реальна тестова платформа, для якої будуть запропоновані двигуни від ста вісімдесяти до чотирьохсот двадцяти кінських сил і новітня система зарядки та рекуперації енергії. Чекаємо наприкінці року і деталей, і цін.
А тепер про серійний ексклюзив. Англійці представили найдорожчий серійний автомобіль в історії марки – Bentley Batur Convertible. Цей вишуканий кабріолет оснащено двигуном ві дванадцять потужністю сімсот п'ятдесят кінських сил, який може розганяти його до трьохсот тридцяти кілометрів за годину, в оздобленні шкіри ручної роботи, цінних порід дерева і унікальних металевих деталей зі сплавами срібла. Вартість Batur Convertible два мільйона п'ятсот тисяч доларів. І це останній Bentley з класичним потужним двигуном. Надалі авто цього бренду будуть або гібридними, або повністю електричними. Наостанок про те, що ми будемо купувати через кілька років у вигляді беушного ринку з Європи. А купувати ми будемо французів, тому що лідери за продажами за перший квартал року саме вони. Моделі Sandero, Clio і Duster від Renault або під брендом Dacia, а також Citroën сі три та Peugeot двісті вісім на перших місцях за рівнем продажів. Так, серед лідерів ще дві масові моделі Volkswagen, T-Roc і Golf, а також Шкода Octavia. Але їхні продажі падають, а французькі виробники навпаки фіксують зростання популярності. І давайте поставимо тематичний наголос. У топ десять найкращих за продажами автомобілів Європи суцільний бюджет. Усього лише пара компактних кросоверів і жодного електромобіля. Тенденція? Давайте дочекаємось подальшого розвитку цін. Ми стежимо за автомобільною статистикою. А тому ви і надалі будете в курсі автомобільних трендів, прем'єр та цікавих фактів, якщо не пропускатимете наші випуски автоновин традиційно щопонеділка зранку.